Це ядро зорі, справжній шмат заліза, який впав на нашу землю з космосу. Тільки подивіться, як він виглядає. Ось такий залізний метеорит. А ще в мене є справжній шматок метеориту з Марсу. Уявляєте, коли щось давно сталося, від Марсу, можна сказати, відколовся шматочок, і цей шматочок впав на землю. Хоч він і маленький, проте неймовірно цінний. Ми підготували для вас велику вибірку різних метеоритів, тому ходімте до нас, зараз буде неймовірно цікава лекція.
Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Мене звати Олена, і от зі мною сьогоднішня наша лекторка Оксана Стич. Сьогодні ми будемо говорити про таємниці метеоритів. Та перед тим, як я передам Оксані слово, хочу дуже коротко нагадати, яка в нас структура вебінарів. Отож, лекція складатиметься з чотирьох частин. Перша частина – це безпосередньо цікава розповідь про метеорити, і більше того, ви зможете побачити різні зразки метеоритів, тому сідайте зручненько і готуйтесь спостерігати. Потім ми з вами будемо вчити англійські слова, пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Тепер трішечки розповім, хто ж така Оксана. Оксана геологиня, працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння. Закінчила аспірантуру з аналітичної геохімії і співзасновниця проєкту про метеорити під назвою «Метеоритика». Отож, Оксано, передаю тобі слово.
Дякую.
Поїхали.
Всім привіт! Сьогодні розглянемо деякі з найцікавіших міфів про метеорити, адже метеорити завжди були об'єктом чудових історій та міфів у різних культурах та цивілізаціях. Вони приходили з неба, наші предки так і називали їх аероліти, тобто камені з повітря. Приходили і залишались загадковими об'єктами, що мали великий вплив на людей, викликаючи різні реакції від поклоніння до чистого жаху. Але що ж таке метеорит? Метеоритом називають будь-які тверді тіла природного походження, тобто не створені людиною, які пройшли атмосферу без повного руйнування. Наприклад, зараз я вам показую залізний метеорит, він називається Сіхоте Алінь, повністю складений з нікелістого заліза.
З самого початку люди пов'язували метеорити, боліди, метеори з богами та космічними силами. Ще у грецькій міфології, коли всі говорили про бога Зевса, головного з богів Олімпа, завідувача громом та блискавками, то вважали, що метеорити – це насправді блискавки, які Зевс пуляє в землю. Бо така в нього була робота. А, а наприклад, у в інших культурах, як то індійські, метеоритами вважали залишки прихованими, залишками скарбів, прихованими богами в небесних висотах, які вони тримали на хмаринах. Насправді ж науці відомо, що метеорити походять з так званого поясу астероїдів, який знаходиться між Юпітером та Марсом. Цей астероїдний пояс схожий на будівельний майданчик, де астероїди літають, зіштовхуються між собою, іноді розлітаються, і від такого зіштовхування іноді їх викидає з цього поясу, і вони далі починають мандрувати сонячною системою, іноді навіть долітаючи до Землі. Наприклад, покажу вам дуже красивий зразок, який долетів до нашої планети. Ось такий метеорит, який називається ен ве а. Він перекладається як North West Africa. Це метеорит без чіткої прив'язки, його знайшли в пустелі Сахарі. І тут дуже цікаво, ви сто відсотків звернули увагу на перехід кольору, який видно на, на ньому. Справа в тому, що ось ця частина верхня чорна, це насправді взагалі загар цього метеориту, тобто він був закопаний в пісок, ось по цю частину, а ось ця верхня частина загорала на сонечку в пустелі. <clears throat> Але чи справді всі метеорити великі? А насправді кожного дня на нашу планету випадає величезна кількість метеоритного матеріалу. Взагалі, за підрахунками вважається, що це сорок вісім з половиною тонн метеоритної речовини на день. А, можна це порівняти, наприклад, як з тридцятьма двома автомобілями. Ось така величезна кількість. Але насправді вага більшості метеоритів всього лише до ста грамів. Наприклад, для порівняння ось цей зразок важить два з половиною кілограма. А якщо показати вам щось подібне до ста грамів, то зразок з території України. Метеорит називається Верхній Салтов, це залізний метеорит.
Вага цього зразочку сто дев'яносто чотири грами. І тут дуже красиві лінії видно на ньому. Насправді це не просто лінії, не просто візерунок, це структура самої речовини, самого метеориту. Вона називається відманштеттовими фігурами Томпсона. Це мінерали заліза та нікеля, які ось таким чином, чудернацьким красивим геометричним орнаментом проростають за мільйони років своєї подорожі у космосі. Які ще у нас є твердження щодо метеоритів, які постійно виникають у людей? Наприклад, чи справді всі метеорити гарячі, коли впадають? Спробую вам пояснити, що у нас з гарячістю метеоритів. Насправді, на, на це твердження в нас впливає декілька факторів. Наприклад, вплив атмосфери. Тобто, коли метеорит е, летить і залітає до нас в атмосферу Землі, то він починає тертися об шари атмосфери, відповідно, взаємодія з нею, виникає сила тертя, і за рахунок цього метеорит починає нагріватися. Ам, однак цей нагрів, він діє тільки протягом певного періоду і до певної визначеної висоти. І потім метеорит починає швидко охолоджуватися, тому що в атмосфері відбувається такий процес, як конвекція. Конвекція – це спосіб, як тепло рухається в повітрі чи у рідині. Це як, наприклад, у каструлі, якщо ви кип'ятите воду, то гаряча вода, вона піднімається наверх, а холодна вода опускається на дно каструлі. Ось так, типу, так, такого <laughs> формату відбувається і, і там. Також на гарячість метеориту впливає розмір самого зразка, тобто чим більшість метеоритів, які досягли поверхні Землі, вони невеликі за розміром, відповідно, такі зразки можуть і охолонути набагато швидше. Щодо передачі тепла. Метеорити мають різний хімічний склад, різну структуру. Як ми вже говорили, наприклад, вони можуть мати ось таку красиву структуру, яка буде називатися відманштетовою, правильну геометричну структуру, або вони можуть бути за своїм складом ось такі, більш схожі на досить звичайні на нашій землі камені.
Ем, тому, грубо кажучи, так як метеорити складені з е, різних хімічних е, елементів, тобто вони мають різний хімічний склад, різну структуру, вони і охолоджуються по-різному. Наприклад, подумайте про два предмети, як металічна ложка і дерев'яна ложка. І от ми, наприклад, робимо чай. А в такому, в такому випадку, якщо ви помішаєте гарячий чай, наприклад, металічною ложкою, і паралельно будете мішати її ж дерев'яною, то металічна ложка у вас нагріється набагато швидше. Спочатку нагріється та частина, яка буде в чаї, далі нагріється ручка, і поступово ви відчуєте навіть тепло своїми ручками. А, а з дерев'яною ложкою буде набагато простіше, і тепло вона буде передавати не так швидко. Відповідно, це і є процес теплопровідності, передачі тепла. Теплопровідність вказує, наскільки швидко тепло може перейти з одного предмета до іншого. Наприклад, залізні метеорити, такі як Моніоналуста або, наприклад, Гібіон, будуть мати високу теплопровідність за рахунок того, що вони складені із нікелистого залізу. А, наприклад, уже кам'яні метеорити, як ен ве а, або, наприклад, український метеорит Велика Балка, можуть містити тільки металеві кульки в своєму складі, і, відповідно, теплопровідність у них буде набагато нижчою. І фактором, який також впливає на ем, гарячість метеориту, це, відповідно, розташування, де взагалі він впав, околиці падіння. Якщо, наприклад, метеорит впаде на льодовик або у воду, то охолоне він набагато швидше. Чи справді на місці падіння метеорита завжди утворюються кратери? В геологічній історії Землі дійсно були моменти, коли на Землю падали е, великі метеорити і утворювалися гігантські кратери. Одним з них є, ви сто відсотків бачили всі ці фотографії, це е, Аризонський кратер. Е, на території <laughs> України, наприклад, теж є кратери, їх взагалі сім. Один із найвідоміших – це Іллінецький кратер, Іллінецька астроблема у Вінницькій області. Я принесла вам показати зразочок звідти. Він називається імпактною брекчією. В цілому, як бачите, він виглядає досить е, специфічно. Спробую налаштувати в кадр, щоб вам видно було структуру. Тому що можна порівняти, наприклад, як з желе. Мені здається, ось так вам, по ідеї, має бути видно. Нібито як в основній масі, так, якщо ми, наприклад, зробимо желе одного кольору і додамо туди просто фрагментики, ось такі уламки. Насправді це порода, яка була утворена за рахунок того, що метеорит впав на поверхню землі, і він просто перемішав породи землі між собою і утворив ось таку імпактну брекчію. Вона називається і, і якраз саме Іллінецька імпактна брекчія. А до цього це був справжній граніт. Але все ж більшість метеоритів дрібні, до ста грамів, як ми вже говорили, то і навіть кількакілограмові зразки не здатні утворити кратера. Чи можуть метеорити літати горизонтально? А, ні, насправді <laughs> метеорити літати горизонтально не можуть, хоч іноді нам і здається, коли щось падає, нібито воно летить горизонтально, як літак або супутник, або, наприклад, Супермен. А, але метеорити завжди падають під кутом до поверхні Землі. А, метеорити завжди мають дивний, неймовірно екстравагантний вигляд. А, ні, насправді це теж не так. Деякі метеорити дійсно можуть мати дуже цікавий зовнішній вигляд. Наприклад, я сьогодні принесла показати вам один, мабуть, із найкрасивіших зразків, які я бачила. Це метеорит Фуканг, залізокам'яний метеорит. Якщо, якщо дивитись, на жаль, ми вам скинемо відео. Коли, бачите, коли я проводжу рукою, то жовті скельця, вони по-іншому пропускають світло. Це тому, що ці частинки метеориту, вони пропускають світло, вони майже прозорі. Залізокам'яні метеорити – одні з найкрасивіших метеоритів у світі. Це кристали олівінів, мінералів, які зустрічаються і на нашій планеті, але в каркасі з металічного нікелистого заліза. Але більшість метеоритів взагалі мають досить таки е, звичний вигляд. От, наприклад, як метеорит ен ве а, який досить схожий на звичайний, ем, звичайний камінь, який можна знайти, або ще більш непримітним, я б сказала, є метеорит українського походження. Його знайшли під Одесою в кратері. Це метеорит, який називається Велика Балка. Його знайшов Володимир Лук'янець випадково на кар'єрі. Цей метеорит зареєстрований нашим комітетом по метеоритах НАН України. І коли ви знаходите подібний зразок, то, в принципі, досить складно сказати, що це справжній метеорит. В такому випадку зазвичай допомагає лабораторія. Метеорити магнітяться чи ні? Понад дев'яносто дев'ять відсотків всіх метеоритів, зокрема всі залізні метеорити, залізокам'яні метеорити і навіть деякі метеорити з кам'яної групи, мають в своєму складі залізо, а отже і магнітні властивості. Наприклад, в мене в руках зараз метеорит Муоніоналуста, це падіння у Швеції. Це, до речі, досить масивний зразок, тому, вибачте, що я його так повноцінно тримаю, я дуже боюся розбити ноутбук, впустивши його. І ось в мене в руках маленький неодимовий магніт, і коли я підношу його до зразка, він його повністю протягує.
Подібний фокус я можу вам показати <laughs> на деяких інших метеоритах. Наприклад, дуже ризикувати не буду, тому залізокам'яний фуканг я чіпати не буду, ось цей з олівінами найкрасивіший. А покажу ще вам на прикладі Верхнього Салтова. Тут, в принципі, та сама магія. Тобто метеорити досить легко перевірити на магнітні властивості. Хоча тут є маленьке виключення, тому що, як, як ви бачите, є тільки дев'яносто дев'ять метеоритів, які магнітяться. Насправді, справді є метеорити, які не мають магнітних властивостей, але їх досить небагато. Тому це досить непогана діагностична ознака, в тому числі для більшості метеоритів. Чи можна розпиляти або розколоти, наприклад, метеорит молотком? А, будь-який метеорит можна розпиляти. Наприклад, на слайді у вас показано розпилювання метеорит, метеорита Велика Балка, але не всі метеорити можна розбити. Наприклад, метеорит Моніоналуста, ось цей фрагмент, в нього дуже велика густина, цей фрагмент важить два кілограми шістсот грамів. Якщо такий метеорит я впущу, то швидше за все я розіб'ю підлогу і буду мати проблеми уже з ремонтом підлоги, ніж з метеоритом. Але якщо я впущу кам'яний метеорит, наприклад, як ось цей красунчик з Сахари, то, як бачите, він ще і дещо тріщинуватий, то боюся, що він якраз і розколиться, тому що кам'яні метеорити, да, дуже навіть можуть розколотися або розбитися. Чи радіоактивні метеорити? З понад шістдесяти чотирьох тисяч відомих науці метеоритів всі безпечні. Насправді, міф про радіоактивність метеоритів пішла з науково-популярних, перепрошую, науково-фантастичних книжок, фільмів, наприклад, як «Криптоніту Супермена». Хто не знає про криптоніти Супермена? Мені здається, це, це просто аксіома всіх, хто дивився цей фільм. І от саме завдяки такій інформації з'являється міф про те, що метеорит радіоактивний. Насправді це міф, і вони всі безпечні. Є, є момент з тим, що промислові шлаки, які часто дуже схожі на залізні метеорити, можуть мати радіоактивність, і їх плутають і іноді піднімають як метеорити, тому треба в цьому питанні бути досить обережним, але самі метеорити не радіоактивні.
Метеорити коштують дуже дорого. Це питання досить специфічне, тому що насправді ціни на метеорити дуже відрізняються в залежності від виду, від кількості самої, самого метеоритного, е, метеоритної речовини. Наприклад, є метеорити, які надзвичайно дешеві, наприклад, як кам'яний метеорит ен ве а, який знаходять у Сахарі. Його ціна варіюється від п'ятдесяти центів до одного долара за грам. Взагалі, зазвичай марокканці, які їх там просто підбирають у пустелі, просять декілька десятків доларів за кілька кілограмо, за кілька кілограмів такої речовини. Але цей метеорит, він, як я вже говорила, навіть не має чіткої прив'язки, тобто їх просто збирають, і це один із найдешевших метеоритів у світі, який досить просто купити. Але вартість такого ж ен ве а буде збільшуватися, якщо у нас починають бути присутні, ем, наприклад, великий розмір зразка. Чим більша, чим більший розмір зразка, чим більша вага зразка, чим цікавіший його зовнішній вигляд і чим більше він буде мати особливостей, тим, звісно, ціна буде відрізнятися і збільшуватися. Наприклад, в цьому зразку є кора плавлення, яка вже дещо вивітрена. Насправді весь зразок з корою плавлення, ось ця частина вже окислилася частково, тому вона світлішого кольору. Ось ця частина – це кора засмаги, так звана. І цікавим дуже моментом цього саме зразочка є регмагліфти. Це такі спеціальні, начебто, заглиблення. Зараз спробую вам показати їх гарно на камері. Ось такі ніби від пальців. Це сліди проходження цього зразка атмосферою, коли повітряні потоки його обдували і видували матеріал з нього. Це одна із діагностичних теж ознак метеоритної речовини. Або, наприклад, можуть бути метеорити досить дорогими, але може бути залежність від того, чи, чи визнані вони у світі, чи ні. Наприклад, метеорит Велика Балка – це кам'яний метеорит, знайдений на території України, він буде набагато дешевший, ніж, наприклад, метеорит Юртук, теж українського походження. Зараз покажу вам його трохи ближче. Метеорит Юртук – це один із найдорожчих українських метеоритів. Це метеорит, вартість якого може досягати сотень доларів за грам. Його особливість заключається в тому, зараз Оленка мені допоможе зі світлом, щоб ми вам класно його показали, тому що у нас досить тоненький зразочок.
Його особливість заключається в тому, що він належить до так званих хед-метеоритів. Їх надзвичайно мало, близько п'яти відсотків. Це метеорит із астероїда чотири Веста. І, і, наприклад, одним з найдорожчих метеоритів будуть також залізокам'яні метеорити. Вони і одні із найкрасивіших метеоритів у світі. Метеорити, які містять в своєму складі такі дуже красиві зерна олівіну у металевому каркасі. Такий зразок теж буде коштувати десятки, а то можуть бути і сотні доларів за грам, в залежності від його розмірів. І також я хотіла вам розповісти про метеорит «Княгиня», один із, мабуть, найвідоміших, найкрутіших метеоритів України. Це історичне падіння тисяча вісімсот шістдесят шостого року на Закарпатті. Це був на той момент один з найбільших метеоритних взагалі дощів в Європі, найвідоміший, на нього навіть приїжджав сам Жюль Верн. Цей метеорит знають по всьому світу. Його завдяки роботі з ним була навіть підтримана теорія панспермії, тому що це теорія про те, що життя на планету було занесено з космосу. Тому що вчений, який досліджував цей метеорит, йому здалося, що він знайшов там залишки древніх бактерій. І на той момент це дуже підсилило саму роботу над теорією походження земля, зем, життя з космосу і допомогло, і допомогло науці. І останній метеорит, який я хотіла б вам показати щодо дорогих і дуже цікавих метеоритів, це метеорит, який походить з Марсу. Це шерготіт, його назва Тісінт. У нас такий зовсім малесенький зразочок є, він буквально п'ять сотих грамів, вартість такого зразка сто доларів. Це, мабуть, один із найдорожчих метеоритів, які сьогодні, е, е, сьогодні в такій ваговій категорії, скажімо так, і щодо ціни також. А, <clears throat> тому, як бачите, є дуже багато міфів про метеорити, але і вчені при цьому теж стараються не стояти на місці і розвінчувати ці метеорити. Хоча, знову ж таки, ми завжди рухаємося вперед і в плані філософії, і в плані науки. І стараємось розвінчувати міфи. А тепер давайте подумаємо з вами разом. І ви скажете, наприклад, звідки метеорити не прилітають? З Марсу, з Місяця чи із Сонця? Як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, ваші варіанти у чатик.
Зараз ми трішки почекаємо. Отож, я бачу дуже багато трійок.
Ага, сонце.
Одноголосно.
Одно.
Сонце.
Вау! Дуже класно, це правильна відповідь. Дякую вам. А тепер давайте пофантазуємо разом. І, ем, і ви подумаєте над таким цікавим завданням, як, наприклад, створити власний міф про метеоритів. Вигадайте, будь ласка, історію, де в центрі були б якісь особливості метеоритів. І як би цей міф вплинув на життя вашого персонажу та інших людей. Надсилайте результат у телеграм-канал Science for Kids InScience. А тепер давайте спробуємо з вами подумати над такою історією, наприклад, як з великого астероїдного поясу між Юпітером та Марсом
Asteroid belt.
до нас летів метеорит.
Meteorite.
По дорозі він зустрічав дуже багато різного каміння, він не міг звернути увагу, з чого вони складаються.
Stone.
І залітаючи в атмосферу Землі,
Meteor shower.
він був досить потужним і тому утворив у нас астроблему, наприклад, аризонську.
Crater.
Дякую за увагу і передаю слово Олені.
Привіт! Тут я знову з вами. Отож, друзі, діліться своїми враженнями, як вам було спостерігати метеорити в прямому ефірі. А я поки що хочу анонсувати вам наші наступні вебінари. Отже, тридцять першого жовтня на Геловін на вас чекатиме розповідь Миколи Лехно-, Лехновського «Чарівна наука, люмінесценція», і ми поміркуємо про таке закляття з Гаррі Поттера, як Люмос. А оскільки тридцять перше жовтня – це Геловін, якщо ви хочете, ви можете одягти якісь цікаві костюми, і ми потім в них будемо на дискусії.
Клас.
А вже другого листопада Оля Стецун допоможе нам зрозуміти, чи можна взагалі зробити так, щоб люди ніколи не хворіли. Тож, залишайтеся з нами, буде цікаво. І зараз я хочу сказати, що саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі, написати коментар, де ви можете поділитися своїми враженнями, а також поділитися цим відео своїми друзями та подругами. А для слухачів і слухачок наших трішки старших ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Тож, до нових зустрічей! Па-па!
Ага.